Продовження читання книжки зі сторінки триста п'ятдесят один «В'язні Північного царя». Книжка видана у Львові у дві тисячі двадцятому році. Автор книжки Анатолій, який проживав у Волинській області. Події стосуються Саранська та обласної тюрми К Д Б. Сторінка триста п'ятдесят один «В'язні Північного царя». Ось книжка в оригіналі, надрукована у Львові. Книжка написана в Волинській області. Саранськ, обласна тюрма К Д Б. За П'ятохою Миколою постійно йшло, йшло пухле діло, чи то на першому, чи то чи тепер на десятому. В очах адміністрації він був причетний до багатьох справ. Вони навіть твердили: делегат свідків Єгови, представляючи в Москві організацію, підпис на петиції та без тебе тут не обходиться ніщо. Коли перевезли на десятий, Микола входив у службовий комітет збору. Крім нього був ще Мейсар Бела і Непочатов Олексій. Хоч умови були набагато гірші, але всі зібрання проводились, проповідуванням була охоплена вся територія збору, література переписувалась, зберігалась і розповсюджувалась. В дійсності багато що в таборах відбувалося без П'ятохи. Він добре усвідомлював, хто він, і біблійним Авесаломом не хотів бути. Просто він завжди хотів виконати якнайкраще будь-яку роботу, яку довірила організація. Чи то переписувати літературу, чи відповідати за кілку групу, чи за збір, чи допомагати стареньким і немічним братам. Все він хотів зробити якнайкраще. На розмовах з опікунами К Д Б Микола так говорив, як приказка каже, де сів, там і зліз. Це значило, що не можна нічого знати ні про нього, ні про когось, ні про щось. Кожного дня щось додавалось до списку порушень режиму на десятому у брата Миколи. Довший час він користувався власним журналом «Башня стражі», переписаним між рядками газети «Правда». Так як був саме розпал виникнення опозиції, то кожного дня він міг читати статтю «Избегай пути предателя». Думки були завжди <coughs> Думки були завжди потрібні, щоб триматись правди і допомагати іншим. Одного дня, коли ми були на роботі, в камері зробили дуже уважний обшук. Серед стопки складених газет, зошитів, книг знайшли газету «Правда», пише брат в своїх спогадах. Був великий шум, крик і винесли мені вирок – три доби ШИЗО. В ізоляторі, на голих нарах, без постелі один раз на добу піс-, пісна гаряча юшка. А все ж таки було б добре. Було, було добре, що то не зимою трапилось, в холод. Та й покарання ще випало відб-, відбувати разом із, з іншим братом, так що грілись, притулившись один до одного.
За кілька тижнів по тому викликав начальник режиму і пояснив: «Шкода тебе, Микола, просив я, перестань зі своєю вірою випробовувати нас. Ти не слухав. Навіть і не думав хоч трохи зменшити свою діяльність. Я ж знаю, я все знаю. Глянь на себе. Ти ж Кащей безсмертний, одні кості. Ось тепер, коли попадеш в Саранськ, у внутрішню тюрму, подивимось, як ти заспіваєш». Повезли Миколу з ударного на Потьму. Там Столипін кілька годин віз його на схід, в столицю Мордовської автономної області, Саранськ. Рипучі двері, грати, коридори і камера три на один і три метра. Стаціонарне ліжко з труб нуль шість метра на два метра. Поздовж зварені ножки в трубу, ножки труби в підлогу вбетоновані, за ним маленька тумбочка, параша коло дверей, прохід не більше нуль п'ять метра. Першу ніч Микола присвятив молитві від щирого серця. Він не боявся панічно ніякої тюрми, але він був реалістом, фізичних сил у нього залишалось мало. Нещодавно піддували легеню, лікарство тубазід п'є постійно. Лікар оглянув його, сказав, що можна було би набагато швидше одужати, якби була їжа багата на білки, жири і вуглеводи. Якби чисте морське повітря чи соснове в санаторії. Де взяти все це в таборі? Як фата Моргана відсувались всі ці вітаміни і морське повітря на десять років вперед. Потім дев'ять, вісім, сім, шість та п'ять. Тільки надія на Єгову, тільки підтримка через його Святий Дух могла реально бути стимулом, щоб жити, не замкнутись на собі, своїй хворобі, вести дальше духовну війну за справи Царства Божого. Єгово, Отче мій, до тебе кличу, щоб дякувати за великий привілей, служити тобі. Він мав за що дякувати, він усвідомлював, що то було щастя, освячувати Боже ім'я. Він щиро просив допомоги у Бога на всі дні правдивої духовної війни, що перед ним, зміцни мої слабкі сили. Якщо я буду потрібний тобі, суверенний Єгово, у святому служінні, то я вірю, ти утвердиш мене. А якщо ні, то нехай буде твоя воля. Але до останнього подиху зміцняй мене, бо я не хочу вклонятись золотому бовванові. Безмовна гаряча молитва линула для того, до того, хто міг побачити, почути і допомогти. перше Петра три дванадцять. Тюрма заснула, навіть кроки чергового наглядача стихли. О шостій ранку П'ятоха проснувся, бадьорий настрій до життя, подякував за щастя бачити новий день, за сили, які отримав, сніданок, а потім «виходь», руки за спину, і повів наглядач в кабінет до начальника слідчого відділу, котрий мав одну задачу – переробити ідеалістичний світогляд єговіста П'ятохи в матеріалістичний правильний, як в радянської людини. Начальник був здоровий чолов'яга в чині полковника, досить стримано познайомився З братом. Сказав, що робота велика чекає Миколу. Він досить скоро переконається, що релігія то дійсно опіум для народу, а свідки Єгови – агенти американського ЦРУ, їх одурачили і тому подібне. Познайомився Микола з розкладом тюремним. Буде мати тридцять хвилин щодня на прогулянку, калорії зрізані, ви ж не працюєте. Посилки може отримувати, якщо вам прийдуть. Після обіду прийшов бібліотекар. Що замовляєш? Замовив. Воскресіння Льва Толстого, Історія Рима, Історія русского язика. Також попросив один лист паперу для креслення. Півроку мав бути тут Микола. То має бути солідна промивка мізків. Микола просив поміч у Бога. Але він добре знав, що потрібно діяти згідно, з згідно молитви. Тому визначив таку програму для себе. Одна година в день, мінімум, особисте вивчення, виписування біблійних віршів з Толстого, з історії руського язика, з пам'яті, роздуми над ними, роздуми над баштами по пам'яті. Один, одна година в день, робота над проектом «Мій дім». Після закінчення строку Микола мріяв побудувати свій будинок-хату. Він мав бути сучасним, функціональним, теплим. Щоб накреслити все це, було потрібно прочитати книжки на цю тему, доступні в бібліотеці табору. Будинок мав бути значно краще, як довоєнне батьківське гніздечко в далеких орищах в Україні. Одна година в день мінімум, риторика, інша мова. І пішли монотонні дні, промивання мізків, допити, розмови, аналіз літератури свідків. Рассель так писав, а Рутерфорд так. Хто правий? Огляд атеїстичних радянських фільмів про всіх і вся. Фільми крутили в тюремному кінозалі, присутні було двоє. Микола і офіцер слідчий, або лектор вищої гільдії. Один фільм довго обіцяли, говорив слідчий, що то не фільм, а сила. Твій фанатизм швидко вилетить з тебе. Привезли новенькі тільки з фабрики, жодної подряпини. Продивився його Микола, мав в собі силу, щоб руйнувати. В сценарії щось з моралі мав зачепити серце. П'ятоха мусів дивитися, і жодної емоції не, вияв... не появилось на його лиці. Після фільму обговорення в кабінеті. Кілька чоловік приготовились доконати його і накинулись, як коршуни. Бачиш, ЦРУ вишколює ваших кур'єрів і слуг. Бачиш, як він прикидається, а який він підлий. Тепер ваші побачать, як пастирі. Які пастирі у вас? Ну от, ну а ти як переконався? Кого хотів реєструвати? Ти хотів, щоб нас ось так свобідно по всьому Союзу розгулювали шпигуни? Бачиш, радянський фільм допоможе багатьом зрозуміти. Релігія то опіум, а ваша то взагалі. Що скажеш, П'ятоха?
Микола не спішив говорити, інший питав. Слів нема, кінчились аргументи. Ага, Микола, і усміхнувся. Все це видумка, сказав П'ятоха. Як? Чого ти так кажеш? Здивовано перепитали опікуни. Художній домисл, режисер видумав, відповів Микола. Довго ще опікуни гадали, чому П'ятоха не вразив, П'ятоху не вразив фільм. На кінець Микола відповів. Ні мені, ні свідкам Єгови нічого не зробить той фільм. Це все брехня. Головний герой, випускник розвідшколи, такий серйозний свідок, перейшов кордон і на станції, щоб не піймали, закурив. Бо йшли прикордонники, роздивлялись по людях. Шановні, де ви бачили, щоб свідок Єгови курив? За таке виключають, так що побачив я і забув. Опікуни переглянулись, задоволення пропало з їх облич. Розмова закінчилась, мене відвели в камеру. До травня шістдесят сьомого року я був в Мордовії на особовому. Безліч разів я змушений був дивитись різні атеїстичні фільми, але того суперфільма не бачив. Так, закінчення читання. Закінчення читання. Оповідання на сторінці триста п'ятдесят чотири. Продовження буде наступного разу зі сторінки триста п'ятдесят чотири. Зі слів в камері Микола дотримувався розпорядку. Дякую за увагу. Книжка «В'язні Північного царя» буде скоро доступна в російській мові на електронному носії в інтернеті.